Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми раді вітати вас на ютуб-каналі «ІФ СПОРТ». Ну, може завадити це зробити Калуська Гарда, яка в третьому, ще одному матчі поточного туру. Удар по воротах із далекої дистанції, але м'яч летить повз ворот і влучав площу воріт, то готовий був би в гру вступити. Так ось, якщо рухатись далі турнірною таблицею, прикра помилка, удар по воротах і ледь-ледь рахунок у нас не відкрито. Зараз Шишка з м'ячем, туди ще далі віддав на Оленича, здається, саме він це був. Навісна передача, не доходить справа до удару по воротах. Уже у активі, хоча ні, не одинадцять, друзі, перепрошую, дев'ять в активі у Руслана Майовецького. Ємельянов, його навісна передача, удар по воротах, і Алішер Якубов відкриває рахунок. На Оленич з м'ячем зупинився, знову Ємельянов один в один Гаврилюка намагається обіграти, виконує таки навісну передачу, але не встигає на Святослава Лаврука, після чого м'яч полетів за лінію воріт на кутовий. Знову Якубов, зараз він м'яч перехопив, він пробиває з лівої ноги, більшу кількістю забитих м'ячів, це ж стосується і змагань другої ліги. Зараз із м'ячем на правому фланзі був Деревецький, він праворуч туди віддав. Майовецький пробиває, Майовецький робить рахунок нуль два. Ви подивіться, незважаючи на те, що команда веде в рахунку два нуль, ось такий високий пресинг, який, щоправда, цього разу легко коломиянами перебивається. Удар по воротах і дуже-дуже близько було до того, щоб рахунок у нас став. Деревецький, він зараз вже в штрафному майданчику. Деревецький пробиває, і Остап Жидак переводить м'яч на кутовий. Ється перехоплення від Сороколіта. Майовецький м'яч підхоплює, знову туди на Деревецького ліворуч, то ще далі Сороколіт. Сороколіт уже в штрафному майданчику, Сороколіт пробиває. Ну і там, по-перше, сейв. Якщо і не такий результат, але цілком-цілком можливо, що побачимо ми заміну, коли Гнатів замість Якубова вступить в гру. Оленич, його удар, але вже встиг із ним максимально зблизитись у гравців обох команд в поточному сезоні. Удар по воротах і над поперечкою м'яч летить. Структурно нічого не змінюють в першій трійці команд. Єдине, що змінюється при таких розкладах, удар по воротах і мега-сейв від Романа Герича. Ну, ну і ще ряд гравців по одному разу забивали. Мова йде про Шишку, про Турчанського, про Сороколіта, про Лаврука, про Богдая та про Гусака. Ну, не факт, що багато буде, звичайно ж, цього часу, але все-таки зараз небезпечний момент, чи стане рахунок три нуль? І стає рахунок три нуль. Буде така можливість, звичайно ж, Благо-Юність буде атакувати і далі. Ось Якубов, ліворуч туди пас віддає. Удар по воротах від Деревецького. Остап Жидак парирує цей удар, але Дмитро Сороколіт в франківських районних аматорських змаганнях із футзалу.
За команду У К Д Благовента зараз удар по воротах, але Тарас Овчар саме представником обласного центру Прикарпаття команда і залишилась. Ну а вже в весняній частині змагань команда проводила свої домашні поєдинки на стадіоні в місті Бурштин.
Гра закінчилась з рахунком чотири нуль на користь команди «Благо Юність» Івано-Франківськ.
Благо-Юність Івано-Франківськ, чемпіон Івано-Франківської області з футболу сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять.
На цьому чемпіонат області сезону дві тисячі